Дорога Тетяна Степанівна, вітаємо вас з днем народження. Бажаю вам крепкого і непохитного здоров'я, успіхів в вашому служінні пасторському. Дякуємо Богу, що ви в нас є, що ви нас, що ми вас любимо, цінимо. І дякуємо, що, що ви служите нам своїми дарами. Що я вас вітаю і бажаю вам самого найкращого, що можна побажати. Дарую вам оцей букет гарний. Хай Бог благословить вас обільно і рясно від всього серця, від всієї душі. Бажаю вам здоров'ячка і прийміть цей гарний букет.
Дорогая наша Танюша, мы поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе счастья, здоровья, успехов во всем, Божьих благословений. Также передаю поздравления нашей младшей Махначи Юлия и Павлик. Счастья тебе, Танечка.
Тетяна Степанівна, вітаємо вам з- з днем народження, бажаємо вам щастя, здоров'я. Нехай наш Спаситель наповнює ваше серце е, радістю і любов'ю.
Шановна Тетяна Степанівна, вітаємо вас з днем народження. Бажаю вам Божого натхнення та здоров'я, міцного-міцного.
Что тебе подарить, кроме верной любви? Может, эту весну, может, песни свои.
Шановна Тетяна Степанівна, ми теж хочемо привітати вас з вашим днем народження і побажати щедрих Божих благословінь, а саме Божої мудрості, сили любові, сили святості. Черпайте із Божих джерел для свого життя все, що потрібно, і ваша віра допоможе вам у цьому. З днем народження!
Будьте, Тетяна Степановна, просто щасливі і тримайтеся за могутню руку Господа. І пусть Він наповняє ваше серце своєю милістю і благословеннями кожного дня вашого життя.
Вітаю найкращу людину, самовіддану сестру з днем народження. Вітаю, бажаю, бажаю мудрості від Господа, натхнення, сили, віри, вести словець Господа в правильному направленні.
Дорогая Тетяна Степановна, ми вас вітаємо з днем народження. Любимо вас. Дякуємо вам за те, що ви нас терпите такими. Ви знаєте самі, які ми є. А ми, ми вас любимо, благословляємо вас і бажаємо вам успіхів во всіх ваших ділах, во всіх, во всіх. І низький вам уклін. З днем народження!
Танюшечка, дорогая, с днем рождения, родная. Поздравляю тебя, желаю тебе э, успехов э, на ниве Божьей, чтобы дети твои, э, ну, то есть мы, были слухняными, чтобы овцы паствы твоей, они никуда не уходили влево, но шли на голос своего пастыря. Ну, мы голос твой знаем, мы тебя любим, мы тебя ценим и благословляем.
Может, звездную ночь или тихий рассвет, для меня ничего невозможного нет.
Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag, meine liebe Schwester Tanja, zum Geburtstag viel Glück. Дорогая моя, с днем рождения, желаю тебе здоровья, мира, добра, счастья, Божьих благословений. И чтобы исполнилось Писание для нашей Украины, что радость, ой, слава вышних Богу, мир на земле и в людях благоволение. Так что люблю, обнимаю, целую. С днем рождения!
Шановна Тетяна Степанівна, вітаємо вас з днем народження. Бажаю всього найкращого. Бажаю вам щастя, бажаю вам здоров'я.
Тетяна Степанівна, вітаю вас з днем народження. Нехай вас Святий Дух укріплює ще більше в слові, що ви нас проводили. Дякую вам за все. Я вас люблю.
Человек мой дорогой, как судьбу благодарить, что свела меня с тобой, что тебе подарить. Человек мой дорогой, как судьбу благодарить.
Татьяна Степановна, поздравляем вас с днем рождения. Желаем вам здоровья, желаем вам благословения во всех сферах вашей жизни. Желаем, чтобы э, каждый день Господь благословлял вас своим новым откровением. Желаем, чтобы в вашей жизни были люди, которые всегда будут рядом и всегда поддержат ваши руки, чтобы помогали вам исполнить то предназначение, к которому вы призваны. Благословляем вас. Спасибо, что доверяете нам. Спасибо, что даете возможность служить. И, в общем, мы вот семья Гонитиных.
С днем рождения!
С днем рождения!
Да.
Дорога та золота наша Тетяна Степанівна, я хочу вас привітати з вашим днем народження та побажати вам щастя, здоров'я, Божого успіху, Божих благ та Божої любові. Дякую вам за те, що ви така добра, чесна та любите нас.
Танечка, вітаю тебе з днем народження. Від щирого серця бажаю тобі ходити Божими шляхами і завжди бачити перед собою Господа. Пасти своїх овечок вірно, і щоб отара <laughs> розросталась.
Степановна, я приєднуюсь. <clears throat> Бажаємо, щоб ви завжди були такі молоді, як зараз.
Ми раді вітати, Степановна.
Тетяна Степановна, вітаємо з днем народження. Ми, миру, миру.
Щастя, здоров'я. Да.
Всього самого найлучшого, Божого благословіння. Дякуємо, що ви є.
З днем народження!
Днем народження!
Тетяна Степановна, вітаємо вас з днем народження. Бажаю вам всього найкращого. Оставайтеся завжди такою, яка ви є, і з Богом. З днем народження!
Что тебе подарить? Может, тех журавлей, что уносят на юг песню русских полей? Может, синий туман, может, синий туман, может, яблони цвет. Для меня ничего невозможного нет.
Дорогая моя Татьяна Степановна, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, мира, радости, процветания, мудрости, всего самого, самого-самого хорошего, что есть в нас в этой жизни. Благодарю Бога за то, что ты у нас есть, за то, что ты всегда являешься для нас образцом веры и служения Богу. Пусть Господь благословит тебя, твой жизненный путь, все, все твои мечты, все твои планы. Люблю тебя. Благословений.
Тетяна Степанівна, щиро вітаю вас з днем народження. Дякую вам, що ви нас завжди надихаєте і наставляєте в Слові Божому. Дякуємо Богу за вас. Нехай ваше життя буде осяяне радістю та любов'ю. З днем народження!
Слава Богу, Тетяна Степановна, за вас. Я благодарю Бога, що ви прекрасна, що Господь так вас создав красиво, що ви так класно проповіді розказуєте, що вдохнове- вдохновенно, що Господь вас так благословив, помазав. Е, Будь пастирем. Дякую за все, що ви зробили для нас, для Бога. Дякуємо за всі служіння, за те, що ви в нас є. Благословляю вас, желаю вам мира, радість, радости, победы. Желаю исполнения мечты вашей, желаний, які у вас есть. І да буде воля Божа для всіх нас. Дякую вам за все. Дякую Господу, що ви есть.
Вітаю вас з днем народження! Бажаю самого найкращого у житті, щоб ваші мрії збувались, щоб у вас було багато учнів, щоб були плоди в Божому царстві та саме головне — здоров'я.
Что тебе подарить, человек мой дорогой, как судьбу благодарить, что свела меня с тобой? Что тебе подарить, человек мой дорогой, как судьбу благодарить, что свела меня с тобой?
Вот скажите мне, пожалуйста, как можно встать на рельсу, которая в подвешенном состоянии, и идти по ней, не опуская головы, чтобы не закружилась, идти прямо? Это я к тому, что есть узкий путь и широкий, хотя можно пойти дорогой. Нет, надо вот именно там встать, потому что такая дорога в Царство ведет небесное. Попробуйте вот так вот сделать, походите по этой рельсе. А вот Татьяна Степановна может это. Так что есть чему поучиться. Она идет вот как вот увидела Иисуса Христа, так и идет к этой станции. Если плачет, то с плачущими и смеется с радующимися. Так что, Таня, благословение тебе, спасибо тебе за то, что ты делаешь. Пусть Господь хранит тебя, и ты, чтобы доехала до этой станции и была всегда счастливой.
Шановна Тетяна Степанівна, е, вітаю вас з днем народження. Е, Бажаю вам <laughs> всього найлучшого.
Вітаю, дорогий пастир! Бажаю вам здоров'я, миру, любові, успіхів і благополуччя, і багато-багато щастя. В цей особливий день я хочу висловити щиру вдячність за мудре наставництво, за любов, за доброту, за розуміння. Ми вас дуже сильно любимо.
Степановна, я вітаю вас з днем народження, бажаю вам всього самого найкращого, всього, що ви самі хотіли. Хай всі ваші мрії збуваються, і хай все, що ви задумаєте в нашій церкві, все збувається. З днем народження!
Что тебе подарить, человек мой дорогой, как судьбу благодарить, что свела меня с тобой? Что тебе Человек мой дорогой, как судьбу благодарить, что свела меня с тобой.
Тетяна Степанівна, добрий вечір чи добрий день, не знаю, коли ви будете це дивитись. Але хотів привітати вас з днем народження і сказати, що а, у мене з вами пов'язано дуже багато приємних е, моментів, і я їх е, завжди пам'ятаю, особливо те, як ми з вами їздили в Казахстан, мені тоді так здавалося. І <laughs> я цю історію повторюю знову і знову усім, з ким спілкуюся, коли згадую вас. Вітаю вас з днем народження і бажаю вам тихих, невійськових днів і бути далі е, такою життєрадісною, якою ви є, тому що коли мені ставало сумно, я завжди можу згадати вас і як ви на будь-яку ситуацію реагуєте і як ви йдете по життю. Дякую вам, що ви є. Дуже сумую.
Шановна Тетяна Степановна, вітаю вас з днем народження, бажаю вам е, успіхів во всіх ваших начинаннях. Бажаю, щоб е, то призвання і той потенціал, який у вас, він приносив плоди все більше і більше. Хай Господь вас піднімає все. Бажаю, щоб е, м, коло вас були люди, які е, дійсно будуть підтримувати ваші руки. А, Хай Господь вас укріпляє, допомагає. З днем народження!
Доброго дня всім! Лікує вся земля, співає вся сім'я, тому що сьогодні день народження і прославляємо Господа за нашого пастиря Таню. Танюшка, вітаю тебе з цим днем народження, Словом Божим, Псалмом тридцять сьомим. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. Я дякую Господу за тебе. Я радію, що ти мій пастир. Дякую за благословенну духовну сім'ю і фізичну, бо ти молишся за неї. Дякую за проповіді, за слова, які змінюють мене і підтримують мене в важкі години. Люблю тебе і твою родину. Дякую, що ти є в моєму житті.
Вітаємо!
Дорогая Танюшечка, Степан наша любимая, ми тебе вітаємо з днем народження. Да.
Степановна, вітаємо вас сердечно, всією сім'єю. Е, розуміємо, що трошки з запізненням, але поки через океан це е, наше відео, письмо долетить, да. Так що цьому, цьому їм обнімаємо, любимо.
Степанівна, вітаємо! Щоб у вас було все добре, щоб у вас все получалось в церкві, благословляю.
Божих благословінь, ми дуже сильно сумуємо за вами. Нехай у вас все буде добре і мрії збуваються. Ми
Вітаємо! Вітаємо!
Ну, что вы там, собрались на днюшечку-то? Меня вот это с нашего клуба, это самое, для тех, кому за попросили поздравить. Вот. И я думаю, надо же как-то по-современному сейчас будет. Э, э, Не бойся, только веруй, сказал Господь. И ты поверила ему и веришь до сих пор. Отдалась его руки, отдалась его воле. Он всемогущий Бог, все держит под контролем. Зло наступает на всю планету, не может повредить оно Божьему авторитету. Посты, репосты, лайки и комменты. Сатана проводит над людьми эксперименты. Неважно, как нас пугают с телеэкрана, но ты выбери Бога, а не план самообмана. Чем гуще тьма, тем ярче свет. Священное писание, вот твой иммунитет. Не бойся, только веруй, не бойся, только веруй, не бойся, только веруй, сказал Господь. Не бойся, только веруй, не бойся, только веруй, не бойся, только веруй, сказал Господь. Ну вот, что, пойдет с днюшкой.
День рождения, как птица, к нам придет и умчится.